Ця весна вітає всіх нас крізь сльози. Тих, хто пережив війну, і тих, хто сьогодні в тилу і на фронті ціною власного життя відвоюють світле майбутнє для всіх нас. Перемога вітає нас і дає нам надію.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм душу й тіло ми положим за.
сімдесят першу річницю Великої Перемоги. В країні війна. Багато спекуляцій на тему наслідків і самої Другої світової війни. Ні, звісно, ми, як громадяни України, маємо докопатися до істини, до правди про ті події, щоб знати історію і не повторювати помилок. Але жодним чином ми не маємо дозволити на темі Другої світової війни і на тому подвигу, який зробив радянський, український солдат під час Другої світової війни, визволяючи наші села, селища і нашу рідну Україну, дозволити проводити політичні спекуляції. Тож сьогоднішнє наше з вами зібрання на цьому святому місці – це відповідь всім тим горе-політикам, які намагаються зробити собі політичну кар'єру, використовуючи свято Великої Перемоги. Жодним законом, жодним розпорядженням, постановою, а виключно за покликанням серця і обов'язку перед нашими батьками, дідами, матусями, бабусями ми прийшли сюди, зібралися для того, щоб вкотре і вкотре відзначити велику перемогу, віддати шану ветеранам Другої світової війни, побажати їм всім, я щиро зичу, ми всі щиро зичимо, дорогі ветерани, здоров'я, благополуччя, мирного неба, тому що те, що ви сімдесят один рік тому назад зробили, на сьогоднішній день є продовженням. Ніхто не думав, що в мирну нашу домівку прийде ворог, прийде війна, але ваші онуки, ваші сини сьогодні в антитерористичній операції, а давайте називати речі своїми іменами, це є війна, війна за незалежність нашої держави, Є гідними нащадками і боронять, боронять Україну, дають нам мирно розвиватися. І я щиро вірю, так само як і ви, що в межах дев'яносто першого року Україна була, є і буде цілісною державою. То щира дяка вам за ті подвиги.
Вже давно закінчилась війна, лишила обеліски і кургани під кулями ворожими сповна. За тишу заплатили ветерани, в атаку йшли не ради нагород. Скалічені страждали в медсанбатах, за право жить завдячує народ полеглим і посивілим солдатам. Я пам'ятаю вас, мої герої, я принесу конвалій навесні і чорнобривці літньою порою, калини кетих у осінні дні, залишу стигле яблуко на Спаса і крашенку у великодній час, щоб поминальна свічка не загасла, завжди я пам'ятатиму про вас.
Ей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи.
І захищати День перемоги в історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата, пам'яті прощення. Дорогі ветерани, від щирого серця вітаю вас з Днем Перемоги! Нехай над нашими головами завжди буде мирне небо. Низький уклін вам, ветерани! Мої! Ви Європу творили для нас.
Мирним це небо і теплим отчий дім. Нехай буде щасливий наш народ, хай живе і процвітає наша батьківщина. Нехай вогонь пам'яті горить у наших серцях, передається з покоління в покоління нашим нащадкам.
День перемоги, це день ветерана солдата, день перемоги, день сліз і скорботи священний, день перемоги, день пам'яті і прощення. Перемоги, день сліз і скорботи Священний день перемоги, день пам'яті і прощення, день перемоги, день пам'яті.
Я щиро дякую вам за те, що е, ви всі сюди зібралися. Знаєте, на душі е, Бучанська міська рада разом з воїнами, з ветеранами, з Координаційною радою вирішили увіковічити Алею Слави, на якій ми зараз стоїмо, і поставити цей монумент, Козацький хрест, який сьогодні чуть-чуть видозмінено використовують Збройні Сили України для того, щоб увіковічити пам'ять наших хлопців тут, які спочивають на нашій Бучанській Алеї Слави. Шестеро із них поховані ось тут. Інші поховані за згодою, за просьбою батьків, ближче до батьків, до родичів. Тому ми шануємо абсолютно всіх. Я прошу зараз всіх вас вшанувати хвилиною мовчання наших героїв.
Загиблими перед очима рідних, близьких, товаришів, товаришами і друзів, які присутні тут. Але саме в цей день, як на мене, ми маємо збиратися, гуртуватися, вшановувати пам'ять, тим більше щойно поминальні дні пройшли і в традиціях нашого народу, і ми не є виключенням постійно, але саме в ці дні обов'язково до рідних, близьких, хто в мирний час чи військовий час спочиває на святих для кожного українця місцях на кладовищах, де відбувається захоронення, збиратися, поминати, гуртувати. І мені надзвичайно приємно, що сьогодні не лише рідні хлопців, які поховані тут, а й друзі, близькі, просто городяни прийшли разом віддати шану, віддати належну увагу, а вже і меморіальне захоронення. Обов'язково узгоджено із батьками, з ріднею роботи по облаштуванню будуть завершені, тому що ми не хотіли поспіхом виконувати цю роботу, маємо підійти до того професійно, узгодити і надписи, узгодити і фотографії, щоб рідні в першу чергу лишилися задоволені, ну і всі інші, хто відвідує кладовище, також бачили, що належна увага рідні і суспільства, громадян нашого міста до тих, хто віддав життя, теж на належному рівні. Дякую всім, що зібрали.
Запрошуємо до слова військового комісара, підполковника Кайдана Сергія Петровича.
<clears throat> Шановна громада, шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять хлопців, які загибли, загибли на цій війні, хлопці, які йшли туди воювати, захищати нашу землю, наші, наші з вами домівки. Адже коли їдеш по тим містам, де пройшла ця страшна війна, там тяжко і важко дивитися на ті розрушені домівки, на ті розрушені будинки, а ще тяжче дивитись, коли ми проїжджали через Слов'янськ, а там в кінці міста здоровенне кладбище зі свіжими могилами.
Посмертно вручити дружині Сергію Івановичу. Дякую всім щиро, що ви прийшли сюди поклонитися їх цим хлопцям. Вони дійсно цього достойні.
Депутатський корпус, Бучанський міський голова зробить все можливе для того, щоб ви відчували і піклування, і заботу про вас, і все, що можливо зробити від Бучанської міської влади, ми обов'язково зробимо. З святом вас, шановні ветерани, святом, шановні воїни-інтернаціоналісти, святом вас, шановні воїни АТО. Ми вас всіх любимо, цінуємо, бережемо. Дай Боже вам здоров'я. Слава Україні!
Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб зла сокира його ніколи не торкалася. Щоб колискова бабусина знов прийшла до мене, і щоб зі мною назавжди зосталася. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди, щоб кожне добре діло не лишалося марним, щоб було так завжди та усюди. Та усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувало кожного ранку зі мною вітатися. А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами. Я кожному другу по-справжньому радітиму, Дай да на да, з ним весело співатиму.
Є у кожного з нас дай да на да в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом.
Є. А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали. І кожен пишався великою родиною. Ми всі вчимося жити. І мені не однаково, ким я стану, коли виросту. Головне, щоб був людиною. А до мене прилетіла ластівка і гніздо лаштує під моєю стріхою. Моє серце розривається від щастя, і я готовий поділитися своєю втіхою.
Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними, чи можуть бути степи такими далекими? Всі ми діти землі, казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю єдиною.
Є у кожного з нас дай да на да в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом.
Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори! Давай, давай! У дорослих і у дітвори! Руки догори! Руки догори!
Є у кожного з нас дай да на да в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом. Є у кожного з нас дай да на да в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом.
Аист на крыше гнездо с аистенком ночью и днем бережет. Ну, а в том доме под крышей девчонка счастья так ждет. Люди в Нью-Йорке, в Берлине.
В Париже, верьте друг другу и мне.
Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потом. Со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. День Победы, День Победы, День Победы.
Жить, не чувствовать беды, не видеть страх в глазах отца и мамы. Уже идет и мир нам принесет. Мы ждем, что скоро этот день настанет. Мамы уже идет и мир нам принесет. Мы верим, скоро этот день настанет.
Сьогодні у вісні я бачила казкову чарівницю, але вона пішла. Мабуть, їй потрібно встигнути до ранку обійти всіх дітей у світі і подарувати їм радість. Стукає щастя у нашу веселю.
Мир изменить могли. Жизнь, чтоб не брось. Hide when your feet skies without.
Living, let it be. Лишайтеся ж ви дітьми, все змінимо в світі ми. За життя без війни.
На
Ручку, все расскажу, ничего не утаю.
Да не морочь голову, красавица!
Чорні брови.
Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смірічок не розмай. І лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль, понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша й крута. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда. Дякуємо. Як сосни зі потоками, ой, глибокими навесні. Дорога та неспокоєм вдалині мені вдалині. Зима осінь світу листями накрила, то до тебе навесні я повернусь крила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поверта жовтий квіт розлуки. Любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо вона ще є. Одна крапля все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Сумно і не засну, краще буду думать про свою весну. Дай піду за небо край, вперше як востаннє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, про ту родину. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Мене.